Привіт! Я Слава Соломка і це рубрика «Лайфхакінг».
Слава, ширинку застігни.
Що? Ой. Е, е, вибачте, знаєте, я просто збирався на побачення і... Але зі мною такого більше не станеться. Бо для вирішення навіть цієї проблеми у мене є хак. Перший хак. За допомогою звичайного кільця від зв'язки ключів ви ніколи не потрапите у незручну ситуацію. Ми вставляємо кільце в бігунок вашого зіппера, застібаємо і чіпляємо його за гудзик. І вам ніколи не доведеться червоніти. Бо в мене таке було, коли в театрі під час читання трагічного монологу весь зал реготав. Тепер я розумію, чому. Другий хак. Якщо ви розумієте, що вже запізнюєтесь на побачення, не витрачайте час на зав'язування шнурівок. Обана! Одну петлю назовні, іншу всередину. Пропускаємо кінці, обмінюємо їх місцями і опля! Третій хак. Якщо побачення пройшло чудово і вам треба швидко роздягнутись, ви можете зняти футболку одним рухом. А щоб вразити дівчину та продемонструвати їй, який ви охайний, продемонструйте їй ось такий хак. Беремо на рівні грудей лівою рукою, тут на кінці правою. Загортаємо, вивертаємо і оп! Будь ласка. Зізнаюся, влітку я ні до якого Таїланду не їздив. Я приторговував на в'єтнамському ринку. Це вони мене навчили. Тож спрощуйте своє життя і не марнуйте свій час. Краще витрачайте його на кохану. Як завжди, ваш Слава Соломка і рубрика «Лайфхакінг». До зустрічі!